Вами я, містер Кріпер. І зараз я вам поясню, чому я в цій землянці. І я в цій землянці не просто так. У мене має бути П В П з тим Херобрином, але його посадили куди? В тюрму. Він хотів грабити магазин броні, там хотів якусь броню взяти. Але трохи не подумав, і його заарештували. Тепер він там довго. Я собі приїхав на дачу, точніше, от моя дача. Пішов погуляти. Туди хотів трохи дерево, вертаюсь, а тут уже ці лави, ці штуки, скалки, забув, як називаються. І тут була така земляна хата, там мій склад був. І я його тут трохи помінявся. І зараз я вдіну броню і вам дещо покажу. Ой. Ну то той чмих зліз в мій будинок. <laughs> Ну, ви самі поняли, що він трохи тупить. Ага. Нафіга ти мою хату забрав? І, крута хата. І. Хата жити, хата плавати. Ну, ви поняли, йому трохи погано. А тепер я просто не знаю, що робити. Зараз. Відкрий двері. Я тобі зараз. Е, ти як на мій будинок зайти? Ти не зайти, м, хата. Хата зайти мій будинок. Е. Що ти з лицем? Я не знаю. Е. Скло тоніроване. Дерево я просто не можу поламати. Рука боліти буде. Що? Що тут пісок? Вот що він казав плавати. У нього тут ще ліжко, верстак є. Нафіга він то все робить? Ей, ти з моєї хати. Ей. Ай! Що? Тоже меч має.
Не бий. Е. Що ти? Ай! Ти офігів! А! А! Мої речі. Блін. Моя хата. Уга-га-га. А мамам. Курка, їсти, ням-ням. Е. Я не знаю, що мені робити. Як мені речі забрати. Це таке. Еть, ава. Блін, мене меч згорів. Нафіга ти мій меч спалив? У, у, а, у, а. Поняв? Тоді приступаємо до мого плану. Зараз скажу, що за план. Бешений якийсь. Цей план називається план У. Як вам ідея? Зараз самі все побачите. А от мій план У. Це танк. Як вам? Вот. Так в нього, точніше, в мене хата дерев'яна. У мене просто немає вибіру, як в нього стріляти з танка. І по-інакшому нічого йому не зроблю. Хто сказав танк? Танк, танк, у-у. У-у, тинк. Що там? Мямли. О, стоїть. Ну що, ти готовий? Тинк, мені тинк, мені. Ура, тинк. Тобі, тобі, тобі. Е. Блін, я не так його зробив. Добре, це буде довго, я зараз включусь. І важіль. Все. Я не так зробив. Ну тепер готуйся. А! Горю! А! Стріляємо йому далі.
Ну що? Хата! Горім! А! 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 Якийсь він трохи тупить. Вода! Фанта! Це фанта! Фанта! А! Фанта, фанта! Че, фанта, туши мене! Фанта, фанта! Фанта, ні! А то він ненормальний якийсь. Давайте вигнав його з хати. З дачі, точніше. Та, вона трохи поламалась. Ну, це вже неважливо. Останній лист. А тепер швидко заберемо його речі. Де півхата? Моя хата! Алмазний меч. Ну що ти? Не трогай мене. Я. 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 Що ти? Я. Ну. Ну я не знаю, що сказати. Ну я. Та короче. Так. Що мені тепер робити? В мене дачі немає. Ну добре, зараз заберу всі речі та й піду додому вже. <coughs> А точніше, в моє село шістдесят чотири. Хоча речей там і немає. Просто йду. На тому, напевно, всім пока. Що таке? Всім до зустрічі, а я подивлюсь, що це за дирка.